З ким ми почнемо? О, Джуді, тебе обрали першою. Не соромся.
Гаразд. Чесно кажучи, це страшно. Мій язик горить. Ах, гаразд. Спробуємо відкусити.
Мені потрібно швидко з цим впоратися. О, я вже почуваюся погано. У мене в роті вогонь. О, ні. Ах, ах. Чи є у мене маленький вогнегасник? Ура!
О, стало легше. Так круто.
Фух, Квентіне, тепер твоя черга.
О, ні. У мене з'явилася ідея. Я зроблю собі смузі з перцю. Я кладу все в блендер ось так.
Так, більше і більше. Тепер ми все це змішуємо.
Чудово! Гаразд. І залишається налити це в склянку. Ой, таке червоне. Тепер прикрашено збитими вершками. Чим більше, тим краще. М, це так смачно, ось так. Це має зняти напругу. Тепер прикрасити посипкою, полуницею та м'ятою і коктейль. Джуді? Що це, Квентін? Ого, коктейль виглядає красиво. Тобі подобається? Угу, це супер круто. Смачно. Ти повіриш, що я це п'ю? Смачно. Джуді, хочеш спробувати?
Звісно. М-м-м, це смачно. О, ні, у мене знову рот горить. Ах, Квентіне, ти мене обдурив. Ні, о.
Що? Що ти робиш? Е, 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 мені не дуже добре.
Ну, якщо це таке гаряче, у мене є ідея. Я згладжу все шоколадним фонтаном. М-м, я так люблю шоколад. Давайте спробуємо. Це має бути смачно.
Смакота. Все смачне з шоколадом. Сподіваюся, цей червоний перець також.
Ми занурюємо це. Сподіваюся, це допоможе з гостротою. Мм. Ого, це смачно. Мені подобається. Я готовий з'їсти все. Це дійсно чудово з шоколадом.
Я можу впоратися з цією горою за кілька секунд. Мм, смачно.
Чим більше шоколаду, тим краще. І це набагато легше. Гаразд. Думаю, останній. І ні-ні-ні-ні-ні, я все ще горю. Ой-ой. Майлі, ти збираєшся вибухнути? Рятуй себе знову.
Ого, що це? Це ліс дає нам вогонь? Круто! Ура! Тепер нам тепло.
Але в мене в роті хмара диму. Мені трохи краще.
Майлі, це було жахливо круто.
Нові дерева. Майлі має маленький попкорн, Квентін має середню порцію, а Джуді має величезну. Звідки взявся такий величезний розмір відра? Це нереально. Але Майлі буде першою. Починай.
О, добре, давай спробуємо. Там лише одне зернятко. О, ні, і що мені з ним робити? Га.
Зачекай, у мене є ідея. Давай кинемо це зернятко високо в сонце.
Нехай там підготується. Потім я зловлю його прямо в рот. Ого, ура! Я ловлю його. Квентін відійде. Мм, смачно! Круто!
Майлі, ти зробила це дуже добре. Тепер Квентін. Я буду радий. Я навіть придумав, як усе приготувати. Давайте покладемо насіння в ряд. Ось так. Чудово.
Тепер мені знадобиться допомога залізної людини. І дав мені руку від його костюма. Я використаю її, щоб перетворити всі зерна на попкорн.
Ого, Квентін, це так круто. Так, я знаю. Тепер зачекай. Майлі, ні в якому разі. Я знаю, що робити. Ага? Що? Ні. Бувай, Майлі. Дай п'ять. Ой, це боляче.
Зловив. М-м, цей попкорн такий смачний. Чому ти це зробив? Це боляче. Це тобі за те, що взяв мій попкорн. Давай, Джуді.
Тепер моя черга. У мене є аж сто зерен, а тепер я приготую їх з цим динамітом.
Ми кладемо це в відро і чекаємо. О, ти чуєш це? Три, два, один. Ура! Ви всі в порядку? Тепер у вас є попкорн на рік вперед. Летіть! О, як сумно! У Джуді лише одна цукерка Skittles, у Майлі аж десять, а у Квентіна всі сто цукерок. Це дуже круто.
Давайте почнемо з Джуді. Гаразд, я не проти. Як мені це з'їсти? Хм, у мене є ідея. Давайте покладемо шматочок цукерки в склянку. А чанарс, ас, так. Тепер наповніть це водою. Додамо трохи льоду, потім соломинку і парасольку. Вийшов чудовий коктейль. Спробуємо його.
Мм, смачно. Ну що, Майлі, тепер твоя черга. Класно! Що мені робити? О, точно! Я покладу цукерки на руку. Ось так. Квентіне, дивись. Я збираюся кинути всі цукерки і тепер зловлю їх ротом. О, так. Ой-ой. Смачна штука, але у мене проблема. Я давлюся. Ой-ой, хлопці, ви повинні допомогти своїй подрузі Майлі. Вона давиться солодощами.
Е, здається, вона вже ні. Я весь у Skittles. Вибач, все ще смачно з твого обличчя.
Фо, гаразд, тепер моя черга. Нарешті я щось придумав. Я знаю, що буду робити. Мені потрібно висипати всі Skittles у пляшку. Чим більше, тим краще. Ось так. І я закінчив. Тепер беремо банку меду. Я його обожнюю. Він такий смачний. І мені потрібно вилити все, кожну краплю у цю пляшку. О, так. Смачно, смачно. Класно. Тепер ми заморожуємо пляшку за допомогою спрею для миттєвого заморожування. Ой, брер, холодно. Залишається тільки все спробувати. М, смачно. Я маю на увазі медове желе зі Skittles. Це дуже смачно і солодко. Квентіне, ти поділишся цим з дівчатами?
О, ні, дівчата, не цього разу. Але ви не можете так робити. У мене є ідея. Давайте заморозимо Квентіна.
Якщо він замерзне, то ми точно отримаємо його желе. Це набагато краще. Ого, це чудова ідея, Майлі. Давайте спробуємо його желе. Мм, я просто радий. Давайте оцінимо його зараз. Ого, це занадто смачно. Джуді, ось тобі. Давай, дякую. Я зараз проковтну свій язик.
Мм, це так смачно. Майлі, твоя черга. Дівчата, а як щодо мене?
Ого, це щось дивне. У Джуді лише одне яйце, у Квентіна десять, а у Майлі сто яєць. Джуді, ти будеш першою. Що ти придумала з цим робити? Хм, у мене вже є ідея насправді. Давайте спробуємо.
Беремо соломинку, проколюємо яйце і п'ємо його. Фу, це огидно. Я закінчила. Ух, тепер твоя черга. Давай, Квентін.
Мої? Ні, я не хочу сирі яйця. Як я їх їстиму?
Давайте жонглювати. Ми підкидаємо його і ловимо.
Ой, ой, я вся в яйцях. Як огидно. Що? Фу, е, чому ви смієтеся з мене? Ну, ви забули про свої яйця, Майлі. О, ні, як я це з'їм? О, гей, що там таке? Це яйце трясеться, воно вилупилося. О, там курча, як мило.
О, це так мило.
О, так, і воно таке пухнасте. Я не зашкоджу тобі. Я тепер твоя мама.
О, Майлі, подивись на інші яйця.
Вау, вау! Отже, у тебе там сто курчат. О, так, ми ще не бачили нічого такого милого.
Я хочу обіймати тебе вічно.
Це правда. Вони такі жовті та пухнасті. Вау, вау! Здається, є новий виклик. Ви коли-небудь бачили стільки чипсів? Ого, подивіться на це! Там ціла гора Прінглс.
Вау! Так. І вони всі мої. І навіть не дивись на них.
О, ну добре, це нормально. У мене також є банка чіпсів, і настав час їх з'їсти. Ммм, смачно. Я люблю Прінглс, найкращі чипси у світі. І банка така незвичайна і зручна. Я хочу їсти це вічно. О, це просто задоволення. О, ні, о, моя рука застрягла. О, будь ласка, давай.
Здається, на Емму напала банка Прінглс. Гаразд, добре, ми йдемо.
О, давай. О, я навіть дістала останню чіпсину. Хм, яка ж вона смачна.
Подивіться, скільки тут чіпсів. Вони всі для мене. О, давайте почнемо. Я, мабуть, почну з цієї красивої банки. Це найсмачніші чіпси у світі. Цікаво, чи може людина їсти тільки чіпси, бо я готовий їсти їх завжди і безперервно.
Хлоя, привіт. Я можу допомогти тобі з усіма цими банками.
Ні, неважливо. Мені не потрібна твоя допомога.
Жадібна. О, у мене є ідея. Я покладу миску з водою в її банку замість чипсів. Подивимось, що станеться. Отак, і накрий кришкою. О, це буде сюрприз для неї. Гаразд, дай-но спробую це. О, що це таке? Я вся мокра, це не смішно.
Гей, Хлоя, думаю, тобі знадобиться серветка або дві. О, так. Просто подивись на цю купу чипсів. Я ніколи не бачив стільки одразу. О, тепер я позбудуся їх, і ніхто мене не зупинить.
Привіт, Емма. Бен, здається, дійсно потребує нашої допомоги. Давай допоможемо йому. Ой-ой.
Що ти наробив? Ти зруйнував мою вежу. Хоча чіпси такі смачні, їх так багато, ми можемо поділитися. Давай, їж.
О, це так смачно. Дякую, Бене.
Просто подивіться на гру, яку ми підготували для вас і вашого смартфона. Грайте, збирайте пончики та вигравайте. Завантажуйте гру MultiDistort у Google Play та App Store. Давайте, вперед! Давайте веселитися разом.
Ну що це за дитина така? О, так смачно.
Ого, так, ти правий. Це дійсно смачно. Що це таке?
Мм, яка ціла гора. О, так, мені пощастило.
О, ти міг би поділитися з нами.
О, Бен, дивись. Ходімо, давай разом надувати бульбашки. Це так весело.
Гаразд, дай но я теж спробую. Ти правий, це дійсно смішно. Ого, ні, я не можу надути таку величезну бульбашку.
Давай, я теж так хочу. Вау, це було дивовижно. Гей, хлопці, давайте влаштуємо битву з жуйками. Почнемо прямо зараз.
Гаразд, це все, Ема. Ти не можеш мене перемогти.
Так, ти не зможеш мене перемогти. Я позбудуся тебе так швидко, що ти навіть не встигнеш поскаржитися своїй мамі.
О, вау!
Бен, вставай! Ти повинен перемогти. Зберися. Це має допомогти тобі. Давай, вперед. Так. Зараз я проведу для неї майстер-клас з надування бульбашок. Тримайся, Емма, ти не переможеш.
Давай, Бен, Бен. Ой, ну як ти незграбний? Ти нічого не можеш зробити. Дивись, Бен, здається, щось йде не за планом. Ема, Ема, ти найкраща.
Ок, як вона це зробила? О, мені потрібно щось придумати. У мене більше немає жуйки. О, ні! Чому? Хлоє! У мене більше немає жуйки.
Бен, не засмучуйся. Ти такий молодий, ти так хоробро боровся за перемогу. О, дивись, ось жуйка. Бачиш?
О, круто.
Не чіпай мою жуйку.
Я втомився сидіти тут. Можна мені піти додому?
Ні, ні, ні. Дивись, я бачу привид, чи це джин.
Ой, що ти наробила, Ема? Ой, це так огидно. Ми тепер всі в жуйці. Ось і все. Більше ніяких битв.
Так, ти правий, е, потвора.
О, Боже мій! Ціла купа червоного перцю. Ах, я не хочу це їсти.
Так, у мене немає цілої купи, але це теж багато.
Ну, у мене тільки один червоний перець. Мабуть, мені пощастило. Гаразд, дівчата, я вам не заздрю, це точно. Зараз я позбудуся його так швидко, що ви навіть не помітите.
Мм, це насправді дуже смачно. Я швидко його розжую і нічого страшного не станеться. О, ні.
Ух, ух, ні. Думаю, це кінець. Гаразд, Емма, ходімо.
Дякую, Бен. Я зрозумів це без твоїх підказок. Ну, нічого не вдієш. Доведеться з'їсти. Давай, Емма, просто жуй і не думай ні про що. Уяви, що це торт. Треба відкусити якомога більше, щоб я не відчувала гостроти.
Ну, тепер це закінчилося.
Ой, ой, а, у мене погане перечуття. Ой, ня. А давай що з тобою, Емма? А, я зараз допоможу тобі. Вперед, підтягуйся. Як ти себе почуваєш?
Чудово! Бен, дякую за твою допомогу. А як щодо Хлої? Ой, хлопці, ви жартуєте? Подивіться на цю гору. Це неможливо. Я не можу це зробити.
Хлоя, ти зможеш. Ми віримо в тебе. Давай почнемо.
О, вони знущаються з мене. Я боюся навіть думати про це. О, я готова. Назад дороги немає. Поки що все під контролем. Мені потрібно уявити, що це не червоний перець, а, наприклад, морозиво. Так, морозиво на паличці. Однак з якоїсь причини без палички. О, ні, та ну, це коли-небудь закінчиться. О, нарешті останній.
Молодець, Хлоя! Ти наш герой!
Так, виявилося легко. Зачекай секунду. У мене дуже дивне відчуття. О, ні.
Емма, час викликати пожежну службу. Хлоя, не здавайся. Тримайся!
Я більше не можу це терпіти.
Емма, скасуй пожежну службу. Викликай швидку допомогу.